Справжній революційний шлюб взяли на Євромайдані. Церемонія вінчання відбулась у будівлі К М Д А, де віднедавна розмістились протестувальники. Юлія родом із Рівного, Богдан – киянин. Обоє працюють волонтерами у медслужбі Майдану. Зустрічалися лише місяць, а познайомив їх щасливий нещасний випадок.
На нас упав шкаф, вона була травмована, вона ходила на перев'язку до нього, і так вони познайомилися. Тобто така от ситуація, вона їх поєднала, і ми не жалкуємо, що десь у нас впав шкаф.
Церемонія вінчання у столичній мерії відбулась цілком стихійно. Побратими нареченого влаштували почесну варту. В обладунках вони приготували молодятам сюрприз.
Зараз вони будуть виходити на вулицю, просто про феєрверк мене, я собі згадав, що в мене в мішку є два, два салюти, зараз ми їх підемо пустити. Бачите, як імпровізовано все відбувається.
Родина, до речі, навіть не знає, що молодята одружуються. Сім'ю замінив політик Олег Тягнибок, за дружок і дружб активісти Майдану, які прийшли вітати молоду пару.
Ми маємо диск, чи ти мене пам'ятаєш, і маємо таку їм українську рамку і квіти.
Марш Мендельсона з-під вправних пальців повстанця у чорній балаклаві за розкішним білим роялем. Вінчає молодят священник із Німеччини. Він також прибув підтримати Євромайдан, аж із Франкфурта на Майні. Порівнює сучасні події з часами боротьби УПА.
Це мені нагадує нову повстанчу армію. Ці люди наскільки є віддані українській справі, так як ті старі вояки, що просто деколи мене дуже це зворушує. І я вірю, що ми переможемо.
Навіть у часи нерівної боротьби із радянською системою життя перемагало. Ось на цьому документі свідоцтво про одруження повстанців датоване тисяча дев'ятсот п'ятдесятим роком. Пані Ліда працювала тоді у медслужбі, а пан Василь був командиром УПА. Тоді про щасливе життя годі було мріяти. А для Богдана і Юлії революційні умови не перешкода. Медовий місяць ці сучасні повстанці проведуть на Майдані. Богдан Ворон, Денис Фурдин, Zhyve TV.